Добрий вечір, панове, добрий вечір, дівчата й парубки. Дай Боже, щоб усі були здорові, а надто ті, що очищають нашу землю від рашистської гиді. А ми очищаємо нашу мову від московського язика. Дорогі земляки, ви маєте можливість пожертвувати на потреби Збройних сил України в описі під відео. Там, зокрема, є посилання на підтримку нашого каналу. Підтримуючи наш канал матеріально, ви робите його якіснішим, змістовнішим, цікавішим. Щиро дякуємо. Але передусім роззирнімось навкруги. Якщо поміж нас, боронь Божа, є дівочки, то женімо їх і к бісовій матері. Їхнє місце в Московії, їхнє місце в язику, а до мови їм зась. А в мене зараз ліричний настрій, тож хочу вам прочитати поезії Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дєвочки, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дєвочки та соловейко не затих. Здивовані, шоковані, обурені, то я вам не дам оговтатись. Ось послухайте ще. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівочка дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівочка, і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, ідуть по долині, і йдучи співають. Мов діточок двоє під тую калину прийшли, Посідали і поцілувались. Пробачте мені, люди добрі, пробачте й ви, Тарасе Григоровичу, що я вам одним чужинським словом осквернив ваші чудові поезії. Сказати б, вкинув ложку дьогтю в бочку меду. А що робити, коли йдеш містом і тільки й чути: дєвочки, дєвочки, дєвочки. Запорожнили тими вражими дєвочками всі вулиці, провулки, базари, магазини. І з чиїх уст злітають ті кляті дєвочки? З українських. Що робити? Як боротись з тими клятими дєвочками? Навчіть мене, люди добрі, а то одурію. А втім, я пробую боротись з ними ось цими вузликами. Називається «Щоб тебе гуска обрикнула». Жах, бодай не чуть нікому. Їхала із дачі я вчора і дівочку знакому у Дахнівці бачила. Я чув це от хвілонуха. Оце навчили виші, бодай того червоного диплома з'їли миші. Певен, скаже слухач, за секунди лічені. Бачила в Дахнівці знайому дівчину. Якось на зустрічі з учнями, коли я вже досхочу виговорився і надійшла пора до запитань, хлопчина й питає мене: а чого ви так не любите російської мови, російських слів? Я йому й кажу: я, друже, люблю одну мову, рідну, а всі інші мови поважаю, бо мов поганих не існує в світі, є лише погані язики, як казав Анатолій Бортняк. От ти їстимеш сало, ковбасу, холодець з хріном. Їстимеш, ще й облизуватимешся. А як тобі того хріну в кутю, в шулики, на тістечко. Думай, Хведю, думай, всьому своє місце. Дівочкам місце в Московії, а в нашій мові місце дівчатам. А то ще не раз доводилось чути й бачити, як до однієї жінки, чуєте, до однієї, підходить хтось і питає: «Дєвочки, а у вас немає, скажімо, сироватки? Дєвочки, а по чому у вас щемочки?» Їй бо здуріти можна. Це вже ні в які ворота. І не знаєш, сміятись чи плакати. Ось як у цьому вузлику. Добрий вечір, дєвочки. Нема у вас сала? Це так запитала в генделику Алла. Мабуть, у Алли в очах вже двоїться. Двох продавчинь уже бачить дівиця. Одна продавчиня там літня стояла. Де ж отих дівочок виділа Алла? Горіла сосна палала, горіла сосна палала, піде дівчина стояла, піде дівчина стояла.
А Алла думала, що то дівочка. О, ще й не такі дива бувають. Працював я колись коректором в газеті. Приносить мені молода журналістка матеріал про конеферму. І що ви думаєте? На тій конефермі, виявляється, не жеребців і не кобил вирощують, а дівочок і мальчиків. Я звернув увагу на цю нісенітницю і повернув кобилам і жеребцям їхню природну назву. Дівочка запротестувала. Пішли до головного редактора, теж молодого. І що ви думаєте? Головний став на сторону мальчиків і дівочок. Ми вже такі делікатні стали, що вже й собаки в нас не пси і суки, а мальчики і дівочки. Пригадую Сергія Єсеніна, семірих ощетинила сука. А треба було як? А треба було семірих ощетинила дівочка. От людину сукою обізвати, це нам запросто. Тут нам у пригоді і московський кобель стане. Прошу не плутати кабель з кабелем. А ось оголошення. Пропала дівочка, руда й пухнаста. О, Боже милий, яке нещастя! Три ніжки білі, четверта чорна. Грайлива, мила, не зла, проворна. З Чорнобиля, мабуть, потвора. Але ж батькам одначе горе. Дізнавшись, всміхнетеся ви неминуче. Не про дитя тут йдеться, про сучку. Але повернімось до наших дівчат, яких ми необачно проміняли на дівочок, як той Сагайдачний, що проміняв жінку на тютюн та люльку. То я собі міркую, якщо вже Москва поробила з нас таких перевертнів, що ми вже й свої слова забули, то переробімо всі наші пісні про дівчат на новий манер. А що? Ганятимемо сумасшедшим домом і горлатимемо. Ой, я дівочка, Полташка, а зовуть мене Наташка. Або ось цієї. Ой, дівочка, шумить гай, рідну мову забувай, забувай. Ой, дівочка, шумить гай, рідну мову забувай. Або ось ще така пісня. Ой, дівочка, по гриби ходила,
Рідні слова в гаю загубила.
Ех, бодай би ти вже не вернулася з того гаю. Цур їм і пек їм тим дівочкам. Не звели з розуму дівчата замолоду, то на старість дівочки зведуть, ще вночі присняться, боронь Боже. Добраніч, земляки, і хай вам насняться гарні українські дівчата.